Івано-Франківська обласна філармонія імені Іри Маланюк отримала цінний подарунок. Президентський благодійний фонд Леоніда Кучми «Україна» передав для закладу нове фортепіано вартістю майже 500 000 гривень.
Наш комерційний директор Олексій Стронський помітив, що ці фортепіано фонд дарував різним закладам культури. Ми від філармонії написали листа, і десь той лист, знаєте, трохи чекали. Хочу сказати, знаєте, грати на такому фортепіано, це якщо для простих людей сісти за кермо абсолютно новенького Мерседеса, причому С-класу і ще й білого, білого кольору. Сьогодні ми радіємо, воно в нас, воно звучатиме. Ну, а я звертаюся до майбутніх наших меценатів, не зволікайте, тому що нам потрібен не тільки фортепіано, нам потрібен і гарний білий рояль, і ще багато-багато чого іншого.
Таким чином, завдяки новому інструменту на сцену філармонії повернеться ряд концертів.
Звичайно, ми відновимо наш проект, який звучав безпосередньо у камерній залі нашої філармонії. Це українська мистецька пісня, де звучить українська музика, українські пісні під фортепіано. І якраз це фортепіано тепер слугуватиме продовженню нашого проекту.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».